Їх правильно називати саундмодераторами.
Класно зроблений глушник дає відсутність спалаху,
Глушники у нас більше, ніж патронів сьогодні.
дозволяє стрілку більш кучно вести вогонь.
Конвеєр. Глушники, зброя, заміри. Оці от прилади ви всі бачили. Називають їх по-різному. Глушники, Пе Бе Ес, тобто прилад безшумної стрільби, ну це взагалі неправильно, тому що безшумної стрільби бути не може ніяк. Зброярська тусовка зійшлася на тому, що їх правильно називати саундмодераторами, тобто змінювач звуку. Взагалі існує дві думки, чи потрібні вони, чи ні. Дехто каже, що це просто зайві там п'ятсот-сімсот грамів на зброї, зайва довжина зброї, що вони збільшують температуру зброї і взагалі погано впливають на неї. Інші кажуть, що зараз в сучасній війні без цих приладів ніяк. А от які вони бувають, яких типів і як працюють, нам сьогодні допоможе розібратися людина, яка в Україні про глушники знає все.
Власне, моя думка, то без глушника в сучасних умовах війни працювати некомфортно і незручно, щонайменше. Да?
Як мінімум, постріл зі зброї глушить твоїх побратимів, які з тобою в окопі поруч знаходяться.
Це щонайменше. Якщо казати про безпеку, перш за все, да, нормально, класно зроблений глушник, він дає відсутність спалаху, він зменшує навантаження звукове на оточуюче середовище і робить в цілому комфортну стрільбу і більш керованою зброєю.
Як воно працює?
Ми допалюємо, перш за все, гази порохові, які не догорають в стволі. Вони бувають різні стволи у нас, тому і різні глушники. Друге – це гальмування. Тобто ми кулю лишаємо над звук, гази гальмуємо до дозвукової швидкості. Тим самим ми отримуємо самий тихий постріл, який можливо отримати в рамках глушник і зброя.
Давайте сьогодні для наших глядачів продемонструємо, перевіримо, наскільки він зменшує звук пострілу. Друге, як він нагріває ствол. І у нас є підготовлений стрілець. Ми перевіримо на кучність бою з глушником і без глушника.
Ну, тоді починаємо тести.
Окей, окей.
Зараз ми перевіримо, як наявність глушника впливає на нагрів ствола. Ми зараз відстрілюємо п'ятнадцять патронів швидким темпом, без глушника, міряємо температуру, а після цього чекаємо, поки автомат трошки охолоне, і ставимо глушник і повторюємо експеримент уже з глушником.
Ми бачимо температуру біля дев'яноста градусів на зрізі.
Це на полум'ягаснику, да?
Так. Ствол у нас виходить сімдесят, був вісімдесят десь.
Отже, автомат охолов. Ми е, накрутили глушник невідомого виробника, але перевірений глушник. Е, зараз ми е, знімаємо, чи впливає він на нагрів ствола, і е, одночасно перевіримо е, рівень звука з е, цим глушником. До речі, є якісь нюанси, як перевіряють звук?
Так, звісно, перш за все, треба користуватись тільки тими приладами, які повірені. У нас в цьому випадку є, скажімо, от така постійна величина тут, це повірник звуку, так названий, да? дев'яносто чотири децибели вона видає постійно, ми його перевірили. Прилад це ще старих часів, німецький, але він дуже точний і дуже класно працює.
А нащо вам рулетка була?
Рулетка, скажімо, для того, що класична схема перевірки, така вже, ну, світова, під кутом сорок п'ять градусів ми в метрі встановлюємо в той же площині мікрофон. От ми можемо бачити, це у нас метр, кут сорок п'ять градусів, от, і будемо проводити вимірювання.
Отже, е, прилад перевірено, е, мікрофон встановлено. Що ми зараз робимо?
Ми робимо один постріл і подивимось, чи фіксує прилад на відстані сто двадцять сто тридцять децибел.
Вогонь.
Так, в межах сто двадцять чотири був постріл. Добре, тоді можна працювати і зафіксуємо, яка у нас буде температура.
В межах сто двадцять чотири — сто двадцять п'ять децибел.
А е, є дані без глушника, е, скільки видає А К сімдесят чотири?
Е, так, дані, дані без глушника це сто шістдесят три, сто шістдесят чотири.
Що по температурі?
Е, по температурі у нас глушник сто п'ятнадцять нагрівся.
І ствол біля газової камери.
І ствол біля газової камери, виходить, у нас сімдесят градусів.
Ствол приблизно так же, як, як і було без глушника, а сам глушник відповідно нагрівся.
Та, також, да. Сам глушник, е, відповідно нагрівся, так як він забирає температуру в цілому у нас.
До речі, оцей от глушник я ставив на кілька різних А К, і на деяких А К він чомусь не фіксується, не докручується.
Так.
Тобто він закручений до упора, але от до цього пінька воно не доходило. І інколи доводилося перевіряти. Тому завжди рукавички. Ну, оце ми стріляли без глушника. В принципі, як для А К сімдесят чотири, непогана купність, один відрив.
Один відрив, да, бачимо, да.
Да. А тут от три відрива. Ну, спишемо на криві руки нашого стрільця. От. Але загалом враження, що всі інші навіть більш купніші вийшли.
Ну, ку-, кучка більша, да, але ну, в цілому вона така однакова, якщо по МОА брати відриви.
Ну да, да.
Але три відриви, ну, це може якраз за рахунок того, що він там, от ви казали, що там треба дочистити його, можливо, глушника. Можливо, десь щось відірвало, звісно.
Дивіться, ми перевірили е, кучність е, без глушника з глушником. Побачили там три відрива. Наш стрілець образився, що я сказав про його криві руки. Як дізнатися, що його не зірве при першому пострілі?
Перш за все, треба перевірити на співосність. Е, Наш боєць, е, я думаю, знає, як це робиться, але ми допоможемо трохи.
Як це робиться?
Знімається ствольна коробка, да, і з передньої частини ми дивимося після встановлення глушника крізь глушник на канал ствола, не враховуючи оком глушник. А можна, будь ласка, трохи чекну. От. І коли ми подивились, просто дивимось в ствол, і такий раз оком, і порівняли сюди. І тоді ми чітко побачимо, якщо у нас буде якесь відхилення, то тут як луна буде. І нам треба буде працювати з колодкою. Але я думаю, про це окремо можна поговорити, або відео на каналі там з ком...
А, ну тут, тут все нормально, стріляти можна?
Да, да, все, все чітко.
Все, тоді у нас ще трошки патронів є. Глушників у нас більше, ніж патронів сьогодні.
Треба зменшити зараз. Переводимо на сто десять сто двадцять і робимо по-, постріл. Да.
Все в рамках сто вісімнадцять децибел.
Для е, пересічного нашого глядача це от, е, він дає сто шістдесят без глушника, сто вісімнадцять, там сто двадцять, це, е, простими словами, в скільки разів чи на скільки відсотків це зменшено?
Так. сто шістдесят чотири, сто шістдесят три. Е, ну, скажімо так, це десь приблизно шістдесят п'ять-сімдесят відсотків. Якщо по децибелах, е, чисто враховуватись, двадцять дев'ять тридцять один децибел. Десь в цих параметрах він працює.
Е, зараз пропоную оцей от, е, гаражний саморобний перевірити. До речі, вагу подивимось. шістсот сорок чотири грами, шістсот сорок п'ять.
Так.
Це ще припустимо?
Е, в цілому до семисот грамів, е, все працює адекватно. Да, лю-, людині буде важкувато, може там сімсот грамів тягати глушника, але головне, щоб він працював добре.
Зараз один постріл, да?
Так, робимо один постріл, да, і дивимося, чи фіксує сто двадцять децибел. сто двадцять, мене навіть підглушило трохи, сто двадцять вісім децибел. Тобто ми бачимо, що на, на цілих десять децибел.
Та воно на слух чутно, що було гучніше.
Да, да, да. Ну воно, воно просто, от це те, що я кажу, головна робота зробити так, щоб заглушити гази до, до звукової швидкості.
Угу.
Цей глушник, ми зразу бачимо, не робить цю роботу, і нам зразу йде навантаження на слуховий апарат. Тобто, е, гази у нас надзвукові, як і куля лишаються, і це робить нам навантаження на слуховий апарат.
Так, е- заряджаємося в іншу мішень на кучність.
Десь в межах сто вісімнадцять з половиною — сто двадцять децибел, виходить правильно.
Все, розряджайся, ми пішли дивитися. Ну що, це ми з гаражного стріляли.
Так, це у нас гараж, бачимо. Відповідно, гаражу і купу, да? Тут нормально і, і маємо два відриви.
Далі у нас це ми з промислового, з вашого.
Тут плюс-мінус купа норм, один відрив у нас є. Так, це у нас, виходить, ми з Immortal. З Immortal. Оце, до речі, те, те, про що я казав, це пороховий розсікач газів всередині. Він як купу намагається призібрати. Е, за рахунок того, що він як всередині внутрішній Д Т К працює.
Цей П Б С працював, воював.
Бували випадки розриву ствола.
Зараз ми перевіримо рівень звуку після пострілу з сім шістдесят два промисловим глушником, а також маємо репліку П Б С один, тобто армійського прилада, але виготовлена десь в цивільній в якійсь майстерні. До речі, тут стоїть гумовий Який повинен, як він відсікає гази повністю.
Так, він блокує гази, виходить, працювати він повинен з УСами, тобто дозвуковим набоєм. Він блокує нам порохові гази для того, щоб була перезарядка, ну і тих-, тихіша робота, звісно, була.
До звукових набоїв ми е, не маємо, е, проте ми ризикнемо, тому що цей П Б С працював, воював, і тут в обтюраторі вже є дірочка, ну нам просто цікаво порівняти е, стандартний е, промисловий глушник і такий от з дірявим обтюратором.
Так. До речі, хочу зауважити, що якщо, наприклад, у нас був би цілий обтюратор, то ми б дуже ризикували, стріляючи звичайним набоєм з цілим обтюратором. Це можна робити тільки в випадку того, коли людина, ну, розуміє, що вона робить, скажімо так, да? Ствол нормальний, автомат цілий, немає пошкоджень, він не брудний. Тому що бували випадки розриву ствола за рахунок того, що підвищена дуже газове навантаження йде, блокуються повністю гази, і куля з великою кількістю пороху робить нам, виходить, надважке навантаження автомат і може зруйнувати це. Да. Да, сто двадцять два, сто двадцять два є.
Так, міняємо.
Міняємо. Ух. сто двадцять п'ять. сто двадцять чотири. сто двадцять п'ять. Ну, десь приблизно воно все працює в тому ж самому.
Тобто е, саморобний з обтюратором працює трошки гірше, ніж промисловий без обтюратора.
Без обтюратора, да.
Ну і тепер нам треба е, перейти в закрите приміщення, вимкнути світло і перевірити, як е, глушник прибирає спалах. Їх правильно називати саундмодераторами.
Класно зроблений глушник, дає відсутність спалаху, дозволяє стрілку більш кучно вести вогонь.
Глушники, зброя, заміри. Ми маємо карабін калібру дев'ять міліметрів. І тому зараз на ньому перевіримо постріл без глушника, і потім Руслан вистрілить з глушником. Чи є полум'я, чи прибирає він.
Так, подивимось на дев'ятиміліметровому карабіні, так як полум'я – це не головна його, скажімо, задача. Наприклад, під задачу напередок всі глушники мають гасити полум'я, і вони там це роблять. А тут це другорядна задача, але все одно ми можемо побачити, наскільки велика різниця з глушником і без робота по полум'ю. Ну що, поїхали?
Поїхали.
Так, тепер ми це робимо з глушником. Пам'ятаємо, що перший постріл може бути з спалахом.
Тому що там повітря є.
Так. А з другого пострілу в нас вже повинно піти все без спалаху.
Ну так і вийшло. На першому пострілі було трошки полум'я, вже з другого полум'я, ну, я не побачив.
Да, воно повинно бути відсутнє. Тут є отаке от на всіх глушниках, теж лишається отакий от, як дожиг газів, ми його називаємо. Це те, скільки між пострілами кисню зайде в глушник, оце воно от потрошку тут вигорає тоді. Якщо довго просто стрілок робить паузи між пострілами, це треба враховувати, тоді в нас знову може з'являтися спалах. Це треба враховувати при роботі.
Але перевірено, працює. Сьогодні ми переконалися, що глушники, а по-правильному саундмодератори, як саморобні, так і промислового виробництва, різною мірою, але все ж таки зменшують звук пострілу та прибирають полум'я. Все це ми робили для того, щоб ви самі прийняли рішення, чи використовувати вам такі додаткові прилади, щоб збільшити свій шанс на виживання. Але в будь-якому випадку, що б ви не придбали, перевірте це до того, як опинитесь на бойових.